Звірі та літерні у чергу вишиковуються. Хтось аби покаятися привселюдно зі сцени, як це було із львівським «Беркутом», хтось, щоби виправдатися. Командири «Омеги» нині запевняли, що по людях на Грушевського та Інститутській бійці їхнього підрозділу не стріляли. Обурилися навіть, переконувати журналістів вийшов Асса, більше відомий широкому загалу як полковник Сергій Асавелюк. Є версія, що саме він стріляв особисто 20 лютого по людях та керував діями однієї із розстрільних команд. Євгеній Агарков дослухався.
Служать українському народові і кажуть, до його кровопролиття вони не причетні. Елітний спецпідрозділ «Омега», який звинувачують у збройному придушенні Майдану, запросили пресу, аби сказати, що це не так. Стоять удвох, опустивши очі, і тихим та спокійним голосом перед телекамерами захищають своїх бійців.
З мого підрозділу зробили, його назвали ескадроном смерті. Я хочу офіційно заявити, що Омега нікого не вбивала.
Тітушка, боєць спецвідділу «Тінь», Лаванда на прізвисько Асса, людина, яка нібито віддавала накази вбивати людей, стріляв зі зброї сам і вже покинув нашу країну. Так ЗМІ писали про Сергія Асавелюка. Насправді ж він координує спецпризначенців.
Мене показують там на якихось фотографіях у шоломі, в бронежилеті. Якщо я керівник, я вже просто не зможу фізично бути простим учасником бою.
З тітушками опинився випадково, пробігав якраз попри них. Заперечує інформацію Геннадія Москаля. Бійці «Омеги» в антитерористичній операції хоч і брали участь, але вже після стрілянини.
І вони вели тільки спостереження.
Їх можна було відрізнити по чорному спецодягу з написами «Міліція» або без них. На одязі також у декого могли бути жовті, сірі та зелені наліпки. У їхній групі також були снайпери.
Один снайпер знаходився на розі вулиці Банкової, Інститутської. Інший снайпер під прикриттям знаходився біля будівлі будинку культури Кабінету міністрів.
Але ніхто, кажуть, людей не вбивав. Ось на цьому відео чітко видно, як людина у чорному камуфляжі робить кілька пострілів з автомата Калашникова. Цього бійця омегівці не впізнають, але додають, силовики мали право на застосування зброї.
Вони вели стрільбу не по беззбройним людям, а по конкретним озброєним особам з числа майданівців, які в них також стріляли.
Бо, мовляв, зброя у мітингувальників таки була, і це чітко видно на відео. Та бійці у бійні підозрюють загадкову третю силу.
Дима, вижу окно открыто тоже. За деревьями стрелять не могу.
Ну, на нашу думку, дійсно є третя сторона. Хто ця сторона? Невідомо.
Вогонь вівся З готелю «Україна» зверху вниз. От. Пробоїни в знаках, от, про це дуже добре говорять.
Версія про провокацію невідомих найманців у пресі лунає не вперше. Але до того моменту, поки ті такі спецпризначенці власноруч за вуха на Майдан не притягнуть бодай одного зі снайперів, що погодився за гроші штабелями вкладати українців, словам альфи, омеги, тигрів, барсів або беркутів не буде жодної віри, а 83 смерті загону Небесної Сотні висітимуть на совісті вітчизняної офіційної спецури. Євгенія Гарков, Дмитро Сапронов, новини 2+2.